Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, і сьогодні ми будемо писати переказ з елементами опису рослини. Працювати будемо за таким планом. Спочатку поговоримо з вами, потім я прочитаю текст, потім буде бесіда за змістом прочитаного, словникова робота, складання плану, усне переказування прочитаного, написання переказу в чорновому варіанті і переписування переказу начисто. Звичайно ж, якщо ви працюєте онлайн, то трішечки план уроку буде змінено. А зараз послухайте уважно текст переказу. Текст називається «Мальви». Слухаємо уважно. Оля цілий місяць чекала на ці вихідні. Нарешті вони переїжджають у заміський будинок. Усі чотири години в дорозі дівчина спостерігала за деревами та хмарами. Раділа, коли бачила корову чи качок у віконці машини. Яка гармонія в природі! Вона приїде й усе побачене обов'язково намалює у своєму великому альбомі. Подвір'я було просторе та затишне. Найбільше Олю вразили квіти. Їх так багато, що просто голова паморочилася від кольорів та запахів. Найбільше сподобалися маленькій художниці квіти на прямому стеблі. Це мальви. Ще їх називають проскурники, калачики, шток троянди. Оля розгорнула альбом, і олівець швидко забігав по білому полю. Спочатку стебло, яке насправді заввишки п'ятдесят-сто двадцять сантиметрів. Воно від кореня пухнасте й трохи волосисте, а вище голе. Тепер потрібно намалювати серцеподібне листя, а в кінці великі квіти у формі широкого дзвіночка. Фіолетові, рожеві, жовті, білі та червоні мальви тепер були й в альбомі дівчинки. А ті, що за вікном, не тільки гарні, а й мають цілющі та магічні властивості. Отже, сформулюйте одним-два реченнями, про що розповідається в переказі. Тисніть паузу і подумайте. Правильно, у переказі розповідається про те, як дівчинка, що дуже любить природу, уперше побачила мальви у своєму новому подвір'ї. Наступне запитання. Як ми зрозуміли, що Оля любить природу? Тисніть паузу. Дійсно, Оля по дорозі спостерігала за деревами та хмарами, задивлялася на корову та качок, звернула увагу на квіти, які росли у дворі. Наступне. Якого кольору є мальви?
Можна побачити мальви різних кольорів – червоні, жовті, рожеві, білі, фіолетові. Переходимо до наступного запитання. На що схожі квіточки рослини? Вони схожі на розкриті дзвіночки. Далі. Якої висоти може сягати стебло мальви? Тиснемо паузу, думаємо. Правильно, стебло дуже пряме й може сягати від п'ятдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Які ще властивості мають мальви? Квіти дуже запашні та мають цілющі властивості. Що Оля вирішила зробити на згадку про мальви? Маленька художниця намалювала квіти у своєму альбомі. Попрацюємо над словами. Що ж таке мальва? Мальва або калачики – рід квіткових рослин, налічує двадцять-двадцять п'ять видів, згадана одним із перших у світовій літературі. У національному фольклорі обов'язковий елемент українського побуту. Шток з німецької палиця або стовбур. Це шток. Гармонія – поєднання, злагодженість, взаємна відповідність. Властивість – це якість, ознака, характерні для чого-небудь. Зверни увагу на написання таких слів. Серцеподібне, воно пишеться разом, переїжджають, тут ждж, і шток троянди пишеться через дефіс це слово. До переказу потрібно скласти план. Пропоную зробити його з чотирьох пунктів. Пригадайте переказ, розбийте його на чотири абзаци і подумайте, яким може бути план переказу. Тисніть паузу і запишіть перший пункт плану. Я пропоную таку назву «Гармонія в природі». Тисніть паузу і подумайте, яким буде другий пункт плану. Я пропоную квіти на затишному подвір'ї. Тисніть паузу і придумайте третій пункт плану та четвертий. У мене третій пункт плану Оля малює мальви, а четвертий – цілющі та магічні квіти. Ось ми з вами склали план переказу. Тепер, коли ви будете його писати, вам потрібно буде звертати увагу на ваш план. І для того, щоб написати переказ спочатку на чернетку, потім на чистовик, ми з вами прослухаємо текст ще один раз.
Мальви. Оля цілий місяць чекала на ці вихідні. Нарешті вони переїжджають у заміський будинок. Усі чотири години в дорозі дівчина спостерігала за деревами та хмарами. Раділа, коли бачила корову чи качок у віконці машини. Яка гармонія в природі! Вона приїде й усе побачене обов'язково намалює у своєму великому альбомі. Подвір'я було просторе та затишне. Найбільше Олю вразили квіти. Їх так багато, що просто голова паморочилася від кольорів та запахів. Найбільше сподобалися маленькій художниці квіти на прямому стеблі. Це мальви. Ще їх називають проскурники, калачики, шток троянди. Оля розгорнула альбом, і олівець швидко забігав по білому полю. Спочатку стебло, яке насправді заввишки п'ятдесят-сто двадцять сантиметрів. Воно від кореня пухнасте й трохи волосисте, а вище голе. Тепер потрібно намалювати серцеподібне листя, а в кінці великі квіти у формі широкого дзвіночка. Фіолетові, рожеві, жовті, білі та червоні мальви тепер були й в альбомі дівчинки. А ті, що за вікном, не тільки гарні, а й мають цілющі та магічні властивості. Запишіть, будь ласка, переказ у чернетку, потім у зошиті запишіть число, переказ, мальви, план і перепишіть переказ начисто. Успіху! До зустрічі на каналі Учитель української!